тридцять один знищений літак, друга серія нашого міні-серіалу «ВОЛОДАРІ неба». Поїхали. Сьогодні я хотів би розказати про наших героїв. Їх у нас аж цілих п'ять. Вони військові, працювали в одній команді і на одній системі. Під назвою махіна називалася С триста. Це така радянська стара система вісімдесятих років, стріляла на висоту десь двадцять п'ять-двадцять сім кілометрів і дальність польоту ракети, ну, десь в межах ста кілометрів. Чому це цікаво буде дивитися? Ви побачите від першої особи роботу хлопців прямісінько з кабіни. А також ви дізнаєтеся про найжирнішу ціль, яку вдалося посадити на пузо хлопцям. Це Іл двадцять два. Ви дізнаєтеся, як хлопці маневрували від російських ракет, як вони вибралися на півоточення на Маріупольському напрямку і як вони після прильотів по своїй системі і отримання поранень, а по ним стріляло щонайменше разів, ну так, близько десяти, як вони поверталися на фронт, задавали новий темп і влаштовували просто літакопад на фронті. Тому не пропустіть фільм «ВОЛОДАРІ неба. Тихі ночі» на телеканалі два плюс два. двадцять четвертого серпня відбудеться прем'єра. Тому, якщо вам цікаво, поставте плюсик. І якщо ви хочете дізнатися якісь подробиці бекстейджу, що залишається за кадром, пишіть, я обов'язково зніму і поділюся з вами.